Вітаю! З вами Alex Mosevych. Сьогодні ми говоримо знову про системний аналіз. І минулого разу я, вибачте за словом, тобто вибачте за те, що сталося, ем, кусочок не продиктував. Хоча, в принципі, це якраз і є тема за двадцять четверте число. Тому, як то кажуть, ми видалимо оці манашечки і запустимо наше відео. Отож, як то кажуть, знову вітаю. І це у нас є тема аналіз процесів функціонування системи. Вот. Можна виділити наступні методи аналізу процесів функціонування системи. Функціонально-вартісний аналіз, який використовує кейс-засоби. Другий – морфологічний аналіз, метод морфологічної скрині. Третій – використання когнітивних карт та знакових графів, який дозволяє встановити зв'язки між елементами, параметрами, змінними і їх вплив. Четверте – це побудова мереж Петрі при створенні і при аналізі функціонування системи. Отож, і п'яте – це таблиці рішень. Є багато галузей, де проблеми легко представити або зобразити, по-українськи буде краще зобразити, у вигляді графа. Системний адміністратор на сьогоднішній день в Україні відповідає за все, якщо дивитися на малі фірми. Якщо дивитися на великі, то він відповідає тільки за системну адміністрацію. А якщо дивитися правді в очі, як казав наш викладач, то системний адміністратор відповідає на сьогоднішній день за все, що відбувається на фірмі і пов'язане з комп'ютерами, з дротами, з перезагрузкою, переустановкою Windows і так далі. Системний аналіз. Є два варіанти системного аналізу. Або він потрібен для створення нової системи, або він потрібен для того, щоб покращити існуючу систему. Системи бувають стохастичні, тобто відкриті, неврівноважені, імовірнісні, і детерміновані, тобто точні чи редуковані. Є ще шостий метод аналізу процесів функціонування системи. Це є кореляційний аналіз. Кореляція – це є співпадіння, чи співпадає одне з другим. Ідемо далі. Якщо вам, до речі, це відео подобається, ставте лайк, поки не пізно. <laughs> Таблиця рішень будується у формі м- методів. Секунду. Перепрошую, у формі матриці, яка відображає множину вхідних умов і множину дій. От. Складається вона з двох частин, таблиця рішень. Верхня частина – це умова, if, якщо. Нижня частина, як правило, це дії, то, then. Якщо говоримо про Pascal, це if і then. Якщо говоримо про C плюс плюс, це if, далі дужка кругла, закривається кругла дужка, і фігурні дужки, у яких записується дія. Або багато дій. От. Ліва частина таблиці – це опис умов і дій. Права – це опис можливих комбінацій. Уявіть собі табличку. Є табличка, яка має купу стовпчиків і купу рядків. Тепер десь собі у голові, а ви її уявили собі у голові, відділіть, розділіть ту табличку на дві половини. І верхня половина має заголовок умови, нижня половина має заголовок дії. Після слова умови йде велика довга палка вниз. Ну, тобто, як ви розумієте, мається на увазі не що інше, як розділення клітинок у Excel або у Access. Ну, або ще у чомусь іншому, чого вам там хочеться. Отож, умови, і після тих умов у рядочок записуються саме ті умови. Там, наприклад, одна нумерація умов. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Під словом умови, вплоть, ну як вплоть, як то буде по-українськи, прямо дотикаючись до дій, іде багато різних умов. Наприклад, ну, ми тут писали перший, другий, третій, четвертий. Ага, це мається на увазі екзамени. Здача екзаменів. Перший, другий, третій, четвертий. От. І дії. Піти на канікули, перездати, піти на перездачу. Третє, покинути університет. Отож, на перехресті умови і, ем, і номера цього умови, наприклад, перший і один. Пишеться одиничка, якщо вважається, що екзамен здано. Другий здано, так само під ним ще одна одиничка, третій здано одиничка, четвертий одиничка. Тобто ви уявили собі стовпчик з чотирьох одиниць, кожна з яких відповідає першому, другому, третьому, четвертому екзамену.
Наступний стовпчик, який у нас має назву два, тобто другий випадок умови, друга комбінація умов, це одиничка для першого, одиничка для другого, одиничка для третього і нуль для четвертого. Що означає нуль для четвертого? Це означає, що студент здав усі три екзамени, крім четвертого. От. І тоді, унизу там, де дії, він іде на перездачу. При тому напроти перездачі пишеться два. От. А якщо він йде на канікули, то попередній стовпчик вертаємось, бачимо, що всі екзамени здав і зразу йде на канікули. Ставимо одиничку там, де йде піти на канікули, дія. От. Ну, і думаю, ви зрозуміли. І далі перебираються усі можливі комбінації. Наприклад, здав чотири предмети, здав три, здав два, здав один і нічого не здав. Якщо він нічого не здав, то він покидає університет. Покидає університет, значить у рядку, де знаходиться покинути університет, а, ну, там записується трійка. Але у відповідності на перехресті покинути університет і п'ятірка. Все. Якщо відео подобається, ставте лайк. Далі. Ввести пароль. Це ще одне завдання. Є у нас умова. Знову уявіть собі ту саму табличку, але просто очистіть її в себе в голові. <laughs> Є умова. If, якщо е, розмір паролю замалий, інше, якщо розмір паролю завеликий, інше, якщо пароль неправильний, інше, якщо пароль правильний. І дії. Які можуть бути дії? А, видати повідомлення у вигляді сигналу, видати код помилки, друга дія, третя дія – повернути символ, і четверта дія – прийняти пароль. Ем, таке словосполучення, ну не, не словосполучення, а умова і дія, якщо, наприклад, розмір замалий, то видати повідомлення про помилку у вигляді сигналу, що бинь і напис повідомлення замале. І отож, якщо то, це називається продукція. Коли велика кількість дій і більшість комбінацій є реальними, тоді доцільно використовувати Т Р. Де у нас Т Р – це таблиця рішень. От. Коли мала кількість дій і не всі комбінації є можливі, то краще будувати дерево рішень Д Р. Якщо вам цікавий цей метод, або якщо вам взагалі цікавий системний аналіз, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Продовжимо. Когнітивні карти.
Так, когнітивні карти, або, інакше кажучи, це знакові графи. Призначення таких штук – це виявлення структури причинно-наслідкових зв'язків між елементами системи та оцінка наслідків, що виникають при зміні зв'язків або внаслідок сторонніх дій. Елементи системи, що вивчаються, це концепти. А концепти – це у нас будуть вершини знакового графу, або, інакше кажучи, вершина графу. Причинно-наслідкові зв'язки – це не що інше, як дуги графа. А якщо вже взагалі тривіально говорити, то це є лінії, які з'єднують кружечки, де кружечки – це вершини графа, а лінії, які з'єднують кружечки – це дуги графа. А дуги графа – це причинно-наслідкові зв'язки, а вершини графа – це концепти. Надіюсь, тепер ясно. Тобто концепти зображаються кружечками і називаються вершинами графа. Причинно-наслідкові зв'язки зображаються дугами і називаються дугами графа. Ну, тоді зображуються лініями. Поїхали алгоритм дослідження. Алгоритм дослідження когнітивної карти, наскільки я розумію. Перше, проаналізувати задачу і виділити фактори або змінні, що впливають на ситуацію. Тобто виділити саме ті концепти. Ми аналізуємо задачу і виділяємо концепти, виділяємо фактори або змінні, що впливають на ситуацію. Друге, встановлюємо, чи є між ними зв'язок, чи є дуга. Дуга є? Спитати треба в себе або в когось іншого. А якщо знайду? За жарт ставте лайк. Третє. Встановлюємо характери зв'язку. Найпростіший зв'язок – це плюс, додатнє, мінус, ну, від'ємне, тобто якщо щось збільшується, то щось зменшується, це мінус, і нуль. Немає зв'язку, немає дуги, немає лінійки, яка би з'єднувала два кружечки. Отож ми ставимо плюс, коли дуга додатня. Коли знак більше і означає знак, і означає значення більше. Коли знак менше, дає значення менше. Мінус, коли дуга від'ємна. Тобто, коли знак більше, означає значення менше, а коли знак менше, означає значення більше. Чим більше буде відвідувачів, тим більше буде споживання електроенергії у готелі. Що ми поставимо тут плюс? Тому що тут більше відповідає більшому. Чим більше буде відвідувачів, тим більше, бачите, більше, більше буде споживання електроенергії. Чим менше буде відвідування, тим менше буде споживання світлової енергії Це також буде додатнє, це є плюс. Чому? Бо тому що менше, менше, більше, більше. Всюди буде плюс. А тепер увага! Чим більша вартість, тим менше відвідувачів. Чим більша вартість, скажімо, готелю у закинутому місті, де люди мають мало грошей, тим менше відвідувачів. Бачите, тут більше, тут менше. Ставиться мінус і називається від'ємне. Від'ємне, від'ємна дуга або від'ємна характеристика зв'язку. Отак. І друге, чим більше фабрик у світі, тим менше чистої екологічної сфери. Отаке. І тоді знову ставимо мінус, бо тому що чим більше фабрик, тим менше екологічно чистої сфери. Нуль, коли нема зв'язку. Четвертий пункт нашого алгоритму дослідження когнітивних карт наступний. Можна встановити вагу кожного зв'язку. Тобто він не є обов'язковий пункт, але можливий. П'ятий – це побудувати сам граф. Шостий – це проаналізувати граф, а граф – це наша система, на стійкість, тобто стабільність. Що до цього відноситься? Пишемо пункт шість крапка один. Дослідити зворотні зв'язки. Тобто, чи є у нас цикли. Ще глибше, шість один один можна сказати. Від'ємні зв'язки стабілізують систему, як правило, а додатні зв'язки дестабілізують систему, як правило. Якщо кількість від'ємних дуг парна, чуєте? Якщо кількість від'ємних дуг парна, зв'язок є позитивним. Якщо кількість від'ємних дуг не парна, зв'язок є негативним. От. Тепер шість два. Визначити стійкість кожної змінної окремо. Поговоримо тепер... Ні, спочатку поставте лайк, якщо ви цього ще досі не зробили. І підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще досі не зробили. І тепер поговоримо про моніторинг рівня забрудненості, наприклад, в регіоні. Є у нас такий граф, який складається з наступних... Е, так, я вже сам не пам'ятаю, як воно називається. З наступних кружечків. А кружечки це у нас було що? Що це було? Концепти, вершини графа. Наступні вершини графа. Перша – кількість е, населення. Друга – кількість підприємств, що мають відходи. Третя – кількість транспорту. Четверта – кількість зелених насаджень. П'яте – вміст шкідливих речовин у повітрі. Шосте – вміст шкідливих речовин у водоймі. Сьоме – вміст шкідливих речовин у ґрунті. Восьме – температура. <clears throat> Давайте подивимося. Намалювали собі вісім кружечків, які розмістили в будь-якому порядку, але так, щоб між ними було достатньо відстані, щоб провести стрілочку і на ній написати плюс, мінус.
Ну, бо якщо нуль, то стрілочка взагалі не проводиться. Отож, кількість населення перше, а друга кількість підприємств, що мають відходи. Давайте подумаємо, від одного до двох буде додатнє чи від'ємне? Чим більше населення, тим більше підприємств, що мають відходи, чи тим менше підприємств, що мають відходи. Дивіться, як думаю я. Ви можете по-інакшому думати, можна сказати, в даному випадку я виступаю аналітиком. І ви теж можете бути аналітиком у даному випадку. Отож, чим більша кількість населення, тим більше людей, правильно? Чим більше людей, тим більше таких людей попадається, які хочуть створити своє власне підприємство. А чим більше підприємств, тим більша ймовірність того, що буде підприємство, які мають відходи. Тому я вважаю, що це є позитивний зв'язок. Він, звичайно, негативний вплив має для довкілля, але це є позитивний зв'язок у тому, що більше є більше. Тобто, чим більша кількість населення, тим більше підприємств, що мають відходи. Дивимось на третє, це є транспорт. Дивіться, кількість населення і транспорт. Я вважаю, що тут треба розглядати з точки зору, скажімо, не люди, які осілий спосіб життя ведуть, а ті, які їздять на автомобілях. Отож, чим більша кількість населення, ага, але тут говориться про населення, тоді можна посперечатися, тут сильно можна сперечатися, але я вважаю, що зв'язок все одно позитивний. Бо чим більше буде людей, навіть якщо вони живуть у квартирах, вони все одно заробляють гроші, а раз вони заробляють гроші, значить вони можуть купити собі машину, значить збільшується кількість транспорту. Логічно? Логічно. Отож, від одного до трьох ставимо стрілочку, але стрілочка не пряма, а така заокруглена, як веселка. І плюсик. Плюсик ставиться над стрілочкою, так, щоб було видно, що він належить саме до цієї стрілочки. Від одного до трьох у нас позитивний зв'язок. Дивимось, що у нас четверте. Кількість зелених насаджень. Що написали ми? Ми написали, що зворотній, е, від'ємний зв'язок. Тобто, чим більша кількість населення, тим менша кількість зелених насаджень. Дивіться, чим більша кількість населення, тим більша кількість підприємців. А чим більша кількість підприємців, бо тому що з населення підприємці беруться, і чим більше населення, тим більше там кожен, наприклад, п'ятий хоче бути підприємцем, так? Він стає підприємцем, кожен п'ятий, а чим більше населення, тим більше тих п'ятих елементів. І ті п'яті елементи, так би мовити, ті самі, як їх підприємці, створюють собі якийсь бізнес. А щоб створити бізнес, їм потрібна якась площа. А щоб мати ту площу, вони викорчовують зелені насадження. На жаль, у нашій країні так є. Не знаю, як у вас. Отож, я вважаю, що зв'язок негативний. Тобто від одного до чотирьох ставимо стрілочку, на яку має підпис мінус. Продовжуючи, хочемо сказати, що вміст шкідливих речовин у повітрі залежить від кількості населення. Позитивно.
Отож, від одного до п'яти стрілка з плюсом. Тобто, чим більша кількість населення, тим більший вміст шкідливих речовин у повітрі. Чому? Ну, по-перше, люди курять. Чим більша кількість людей, що курять, тим е, більший вміст шкідливих речовин у повітрі. По-друге, чим більша кількість населення, як ми визначили попередньо, тим більше підприємств, що мають відходи. І у зв'язку з тим так само більша кількість шкідливих речовин у повітрі. І така сама ж е, ситуація з кількістю шкідливих речовин у водоймах, у ґрунті і, в принципі, на рахунок температури, отут у нас вийшла весела дискусія. Але давайте поговоримо з один і п'ять, тобто кількість населення і вміст шкідливих речовин у повітрі. Ми тут написали, що зворотній зв'язок від п'яти до одного, стрілочка напрямлена, йде мінус. Тобто, чим більший вміст шкідливих речовин у повітрі, тим менша кількість населення. Дійсно, чим більша кількість шкідливих речовин у повітрі, тим більше людей вмирає, скажімо прямо. Чому вмирає? Бо тому що шкідливі речовини вбивають людей напряму. Тому мінус. І наступне. один, шість. шість – це у водоймах пішов плюс. А чим більша кількість шкідливих речовин у водоймах, тим менша кількість населення. Бо люди йдуть купатися, і у зв'язку з тим, що там шкідливі речовини, вони теж вмирають, скажімо так. Що стосується сьомого, то у ґрунті. Чим більша кількість населення, тим більше, звичайно, кількість шкідливих речовин у ґрунті, бо тому що люди викидають свої а, навіть пляшки від пива, від горілки, від алкоголю, беруть і викидають на грядки. А грядки – це ґрунти. І так само вони викидають рештки їжі, так само вони навіть закопують якихось там, ну, в принципі, закопувати якихось там <laughs> тварин, мається на увазі, це, ну, воно не сильно, воно там перегниває і утворюється гумус, але, ну, все ж таки забрудненість зростає з кількістю населення, тому що у ґрунтах, тому що люди також цигарки свої викидають, і, і воно в ґрунті, воно дуже довго перемелюється, ну, не перемелюється, а розкладається, господи, розкладається, тим повільніше воно розкладається, і так само поліетиленові кульочки, ну, не кульочки, а як це буде українською, е, мішечки, поліетиленові мішечки, поліетилен розкладається раз на тисячу років, ну, тобто тисячу років проходить, і тоді аж той мішечок перетвориться у, ну, розкладеться повністю.
Далі дивіться, далі можна йти підприємства, що мають відходи, до третього, до транспорту. Якщо чим більше підприємств, що мають відходи, тим більше транспорту. Я вважаю, що так, бо тому що кожне підприємство, що має відходи, це в основному завод. А, шкідливі відходи мається на увазі. Отож, завод є, це означає, що на ньому працює багато людей. І а, суть не в тому, а суть в тому, що ті підприємці, які створюють завод, ну принаймні у нас в Україні, вони обов'язково купляють собі купу купенну машин. Тому чим більша кількість підприємств, що мають відходи, тим більша кількість транспорту у регіоні. От такий у нас вийшов позитивний зв'язок. І так далі можна розглядати два, три, два, чотири, два, п'ять, потім три, два, три, чотири, три, п'ять і так далі. Боже, тут ще так багато треба всього читати. Давайте, може, ми це перенесемо на інше відео, бо у нас вже і так двадцять дві хвилини. Хватає з вас. А, далі буде морфологічний метод. Це буде урок, скажімо так, три два. Це я перейменую на... Ой, перепрошую, чотири два, походу. Бачите, тут лекція три завантажена. Тому це буде лекція чотири. Лекція чотири один. Лекція чотири два буде далі. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, також підписуйтесь на канал. З вами був Alex Mosevych. Па-па!